Зміни до закону про отримання громадянства Португалії. Вчора сто п'ятдесят сім з двохсот тридцяти депутатів португальського парламенту проголосували за зміну правил отримання португальського громадянства. Отже, тепер для того, щоб мати право отримати португальське громадянство, треба, е, десять років легально проживати на території Португалії. До цього було достатньо п'яти років. Для громадян Є С достатньо проживати сім років. Отже, десять років все-таки будуть. Для того, щоб діти, народжені в Португалії, отримали португальське громадянство, треба, щоб хоча б один з батьків легально проживав на території Португалії мінімум п'ять років. До цього достатньо було проживати всього один рік. Е, тепер, окрім знання португальської мови, для отримання громадянства треба буде, е, підтвердити знання португальської культури, е, політичної організації та демократичних цінностей Португалії. А також